Я в очікуванні на пластикове permesso робоче. Мій контракт закінчується шостого грудня, так як помер дід. Чи отримую я permesso, якщо буду на дезокупаційному? Коли ви подали на обмін permesso тимчасового захисту на permesso di lavoro і пройшли відпечатки пальців, значить, ваш контракт вже перевірили. Ваше permesso мають просто зробити, роздрукувати пластик, прислати, і ви маєте забрати. Тоді вже не перевіряють, чи є у вас трудовий контракт, чи нема на руках. Якщо помер ваш підопічний, ви стали на біржу, це ви правильно зробили. Але я рекомендував би чим пошвидше знайти трудовий контракт новий. Бо може, якщо дуже довго permesso не друкують, від відбитків пальців пройшло багато часу, можуть все-таки перевірити, чи ви працюєте, чи ні. Ну це рідко буває, тому що по процедурі не передбачено перевірка вашого контракту, коли вам видають permesso. Якщо, в принципі, у вас буде щось, якось піде іншим шляхом, ця процедура, ви завжди знаєте, можете звернутися до мене, пишіть на WhatsApp плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сімсот сорок дев'ять.